Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо сьому хвилю аукціону. Анігілятор розлетівся буквально за лічені хвилини, бо 1250 танків, це трендець, по 13 тисяч голди люди розкупили просто супер швидко. Ну, це один з найсильніших танків по співвідношенню до рівня, я і в огляді казав, і завчасно казав, і на стрімчику нещодавно казав, що тільки десь буде анігілятор або смешер, одразу собі беріть на аккаунт, це навіть не обговорюється. Ось, 13 тисяч за сімку дорого, але якщо подивитися з іншої сторони, що за найкращий танк, за один з найкращих танків сьомого рівня, так, за дійсно імбовий танк, бо він на дві голови сильніший за кожен апарат практично на восьмому рівні, за виключенням якогось там смешера того самого, бо вони конкуренти між собою, то навіть 13 тисяч голди не здається такою великою ціною. А сьогодні ми з вами поговоримо про ті три танка, які залишилися. Тут дійсно є що обговорити, і тут дійсно є хороші пропозиції. Тому розповім вам, що з цього варто взяти і за яку суму. Тому протискайте ваш козирний лайк, щоб і надалі виходили кожного дня огляди нових хвиль аукціону. А ми з вами будемо починати. Давайте почнемо з Т-95-6. Наразі я вважаю, що це один з найсильніших колекційних танків 10 рівня, і це за сумісництвом є моїм найулюбленішим танком теж 10 рівня. Ну, одним із. Тому що там я одного, двох, трьох не можу виділити, там в мене є 5 танчиків, які я дуже люблю, і цей танчик теж входить в той перелік. Але одразу зауважу, що цей танк не підходить гравцям, які грають навіть середньо, навіть тим гравцям, які грають трошки вище середнього, буде на ньому складновато. Тобто це танк суто для статистів і для хороших гравців. Тільки вони зможуть реалізувати його потенціал. Тому що в цього танку є крута динаміка, в нього динаміка майже як в середнього танку, при тому всьому в нього здоров'я багато, так, ну як важкого танку в нього здоров'я. Ось в нього хороша гармата з класною шкодною хвилиною, хороше пробиття, градуси нахилу вниз. Трошки, до речі, йому ще й надали броні в попередніх патчах. І зараз, ну, на неї не варто розраховувати, але іноді вона тепер може щось відбивати, на відміну від того, що було раніше. Тому зараз тачка прикольна, класна. Якщо ви відчуваєте, що ви от хороший гравець, що ви робите там якісь там 3000 на десятки і більше, то ви цілком собі цей танк можете прикупити. Він допоможе вам ще більше апнути свої навики гри, тому що на цьому танку постійно треба думати, і ви будете відчувати, що ви дуже жорстко розвалюєте рандом. Навіть за 15 тисяч це дуже хороша пропозиція, але, судячи із всього, він доживе як мінімум до першого зниження ціни, тому ви зможете його забрати навіть за 11 500. Ось так. Але знову ж таки, дивіться, хочу вберегти вас від тієї помилки, яку я зробив, коли я починав грати в Blitz. Я до того грав великі танки, потім почав грати в Blitz, і коли я прийшов в Blitz, я вже робив хороші показники, там 2800, 3000 на десятках. І я думав, що я супер крутий гравець, і я купував собі різноманітні складні танки, типу Бачата, типу там Леопардіки, всякі ФВ-215Б там і тому подібні речі. І в результаті я ці танки не міг реалізувати. Якщо в мене інша танка була 2800, там 3000, на таких танках в мене було 2700, 2800, розумієте? І в результаті добре, що через декілька сотень боїв до мене дійшло, що мені ще рано такі танки, я на них забив.
Потім я через декілька років апнув свою скілуху, вже на десятках робив стабільно 3300 плюс. Я повернувся до цих апаратів і я на них зміг в кращі показники, ніж в мене були на інші десятки. Тобто на десятку у мене було там 3300, на подібних апаратах я вже робив 3400, 3500. Тобто ці танки, вони грають в плюс тільки на тих, хто грає сильно. Тобто, якщо ви слабкий гравець, наприклад, так, то ви там на якомусь сотому будете робити там 2000 середньо, на цьому будете робити 1700. Розумієте, менше. А якщо ви там робите 3000 на десятки, давайте 3300, наприклад, то на цьому танку ви будете робити 3400, тобто це йде вам тільки в плюс. Отак. Тому майте на увазі, не переоцінюйте свої навики гри, ну або купуйте танк на виріст, купили, там трошки пограли десь там в рейтингу, туди-сюди, там, а потім вже, щоб статистику не псувати, вже апнули навики гри і вернулись до нього, катаєте в рандомі. Отак, далі. Крайслер. Дуже малопопулярний танк і насправді незаслужено малопопулярний танк, тому що танк сам по собі прикольний. Як прям єдиний основний премтанк я би не рекомендував, тобто є метові класні премтанки 8 рівня, я про це знімав відео, в плейлисті підбірки танків є відео найкращі премтанки 8 рівня, там можете подивитися туди-сюди, прям скатишся топ-3, там танк 8 рівня, язик в мене повертається. Але при тому всьому це цікава альтернатива, тобто якщо у вас вже є багато премтанків, вони вам набридли, ви можете собі купити Крайслера і на ньому собі адекватно кататися і мати різноманіття, різноманітний фарм срібла. Для цього він годиться досить добре. Тобто в нього хороша броня, якщо ви сховали на ЛДшку, вас досить важко пробити. В нього, в принципі, непогана динаміка, особливо непогана рухливість, ну там на маленьких відстанях, так, за рахунок швидкості обертання і тому подібні речі. Тобто загалом ти можеш на ньому дійсно прикольно, ефективно відігравати. Не будеш ти робити на ньому ці рекорди дамагу на 8 рівні, тобто якщо на інших вісімках робиш там якісь умовно там 2500, то на цьому танку ти будеш робити там 2400, трошки менше. Але при цьому всьому для різноманіття геймплей цікавий, і його на 8 рівні практично немає з чим порівняти, тому що це заднє розташування башти, це відносно такий рухливий танк, і в якого дійсно є досить хороша броня, якщо нею правильно користуватися. Танк доживе до 5600 точно, я думаю, що він навіть, враховуючи те, що він не популярний, що його мало дуже розробники розганяють, що інші блогери його мало розганяють, я думаю, він доживе навіть до 3750. За 3750, якщо у вас є вільна ця сума, купити Крайслера, це було б взагалі, ну, прям шикарно, це прям топово. Я би навіть не думав і купував би, якби в мене його не було б. Далі, Panzer 58. Теж супер непопулярний танк, він дуже давно у нас в грі. Так само, якщо до 3700 доживе, ви можете подумати його купити. Дорожче, я б його сильно не брав, тому що танк має динаміку, в танка гнеться гармата вниз, в нього хороше пробиття, і загалом це така нормальна, швидка СТшечка, яка може там супротивникам наваляти. Але при цьому всьому в нього не найкращі є деякі параметри, через які він не може гнути в рандомі, як це робить якийсь там КПЗ-07 умовно, да, якась там, не знаю, Прожето, Defender MK1 та подібні апарати. Тобто він слабший оцих от сильних танків, але при тому всьому, якщо взяти інші середні танки прокачуємі, то він кращий переважній більшості прокачуємих танків на цьому рівні. Але знову ж таки, цей апарат не кожному під силу, тому що він сильно не танкує, тобто у вас не вийде на ньому супер довго жити, і в результаті на ньому, як і на Т-95А6, потрібно трошки вже мати скілуху, щоб правильно його реалізовувати. Ось така штука. І стосовно Крайслера, в принципі, тут теж треба певна скілуху, щоб реалізовувати, але оскільки це важкий танк, оскільки там є броня, в принципі, якщо ви навчитесь плюс-мінус трошки танкувати, то вам на цьому танку вже буде більш-менш комфортно. Загалом хороша ця хвиля, тому що до цього, ну, були танки об'єктивно не найкращі, а оця хвиля прям балдежна. Ну, анігілятора зловити було дуже важко, зранку у мене були проблеми з інтернетом, я їздив, їх вирішував, і тому я не встиг вам завчасно з азіатського серверу взяти скріншот і записати, ну, тим не менш, буває така штука, нічого з тим не поробиш, все одно анігілятора, хто хотів взяти, той собі його чергував і взяв. Отак, коли залишиться мало хвиль аукціону, я думаю, що я зніму комплексне відео одразу про всі танки, які залишились, і буде у вас там години чи півтора години гайд, ви собі зможете зайти, перемотати на потрібний день і будь-який танк там собі подивитися, який вам буде потрібен. Отак, або зможете повертатися до цього відео кожного дня і дивитися там по дням, так, який танчик буде. Отак, все, добре, дякую, що ви дивилися це відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Я трошки пролив світло на ці три танка, і ви тепер більш адекватно і тверезо оціните і зробите вибір, купувати це чи не купувати. Все, побачимось з вами в наступному відео або на стрімчику. Пока-пока.